Друзі, привіт! З вами E-TRENER. Сьогодні поговоримо на тему креатину спортивного харчування. Одне із найчастіших запитань, які новачки, які перший раз купляють спортивне харчування, задають в магазині продавцю: а скільки я наберу на креатині? Але є ще не менш популярне запитання: а скільки ж залишиться після того, як я перестану його вживати, цей креатин? Або скільки я зілью, або який в мене буде відкат? От сьогодні в цьому відео ми про це і поговоримо. Креатин – це тип амінокислот, які допомагають будувати м'язи та дають тобі додаткову енергію для тренувань. Але що буде з твоїм тілом, якщо ти вирішиш відмовитись від креатину після тривалого прийому на постійній основі? Перш за все, потрібно вияснити, що таке креатин. Це тип амінокислот, які виконують функцію будівельних блоків білків. Вони є природним джерелом енергії, завдяки якому твої скелетні м'язи скорочуються. І саме креатин допомагає створити постійний запас енергії в м'язах, щоб вони могли продовжувати працювати, особливо під час важких тренувань. Тобто це майже як пауербанк. Вживають креатин двома способами. Це щоденний прийом креатину невеликими порціями та фаза завантаження креатином. За даними WebMD, під час прийому креатину загальний рівень креатину в сироватці крові та кількість креатину, що зберігається в м'язах, зростають. Але що ж станеться, якщо ти припиниш приймати креатин? А зараз поговоримо про відкат після креатину. Що ж буде з твоїм тілом? Перш за все, рівень креатину знизиться, і це може викликати деякі побічні ефекти, зокрема, втому, це перш за все, м'язову слабкість, втрату ваги або підвищене здуття живота і зниження природного вироблення креатину. Відчуття втоми, припинення прийому креатину може викликати втому. А якщо в тебе вже є синдром хронічної втоми, то припинення прийому креатину може ще більше погіршити симптоми. Близько 5% креатину в організмі зберігається в мозку, щоб допомогти в процесі вироблення енергії, яка використовується для вироблення гормонів і нейромедіаторів мозку. Однак, коли загальний рівень креатину в організмі знижується після припинення прийому, мозок може тимчасово припинити виробляти ці сполуки, що призводить до втоми. Згідно з даними, більша частина креатину в організмі зберігається в скелетних м'язах і використовується в метаболічних шляхах, що виробляють енергію і беруть участь у русі та скороченні м'язів.
Коли ти приймаєш креатин, твої м'язи працюють, наче в супергероя, у них підвищується здатність виробляти велику кількість енергії. Це й дозволяє збільшити м'язову силу та підвищити інтенсивність тренувань. Після того, як креатин перестає поступати додатково в твоє тіло, його рівень в м'язах падає, а отже й знижується здатність виробляти енергію, особливо під час тренувань. Це може, в свою чергу, призвести до відчуття слабкості у м'язах, зниження м'язової сили та, як наслідок, падіння рівня інтенсивності. З кожною молекулою креатину, що зберігається у твоїх скелетних м'язах, зберігається кілька молекул води. Процес відомий як гідратація м'язів. Гідратація м'язів призводить до того, що вони виглядають більш наповненими. Також це може призводити до набору ваги. Збільшення ваги через цю додаткову воду іноді помилково пов'язують зі збільшенням м'язової маси. Коли ти припиниш приймати креатин, м'язи не будуть утримувати стільки води, що призведе до втрати ваги, іноді 2-3 кг в перші кілька днів або тиждень після припинення вживання креатину. Згідно з дослідженнями, опублікованими у серпні 2017 року в журналі International Pharmacology, одним із можливих наслідків прийому креатину, особливо надмірної його кількості, є надмірна залежність від зовнішніх джерел креатину. Коли твій організм виявляє велику кількість креатину в організмі, він може дати сигнал органам сповільнити або зупинити його вироблення. Навіщо виробляти те, що і так рівень високий в твоєму організмі? Як тільки ти припиниш вживати креатин, твоє тіло може зреагувати так швидко і запустити процес синтезу власного креатину. Негайно просто не вийде. Хоча немає жодних доказів того, що прийом добавок креатину може спричинити незворотні пошкодження органів, наприклад, які синтезують креатин. Спостерігається короткочасне зниження його вироблення після прийому добавок креатину. І найголовніше питання, яке хвилює всіх, особливо новачків, хто намагається побудувати красиві та великі м'язи. Чи зникнуть м'язи, якщо перестати приймати креатин? Чи є креатиновий набір ваги постійним? Креатин не будує м'язи. Цю роботу виконуєш ти, а він просто допомагає робити це, даючи більше енергії та прискорюючи процес відновлення. Якщо ти й далі продовжуватимеш так працювати, твої м'язи не зникнуть за одну ніч. Може піти лише кілька кілограмів у вигляді води. І все. Тож, якщо ти вже не відчуваєш того ефекту, який був раніше після прийому креатину, можливо, прийшов час зробити невелику перерву. А якщо ти хочеш зберегти результати, продовжуй тренуватись, правильно харчуйся, відновлюйся, і все буде ок.